It's outrageous what the Russian government and what Putin is doing in the east of Ukraine, and I think there should be more pressure developed on Russian government and on Putin by the international community. I think this has got to be stopped because it's a great shame. And yeah, I'm supporting Ukrainian fight for freedom, and I think Putin has a problem in dealing with Ukraine as an independent country. So he's got to learn he should leave Ukraine alone. So that is why I'm here today.
Putin is a fascist! Putin is a fascist! Putin is a fascist! Putin is a fascist!
Сьогодні відбувається мітинг у Лондоні на підтримку України та на непідтримку політики Путіна, який підтримує тероризм у нас в нашій країні, в Україні. Я сама з Дніпропетровська, навчаюся в Лондоні і прийшла підтримати громадян, які тут знаходяться на цьому мітингу.
Сьогодні ми протестуємо проти дальшої підтримки Росії тероризму, який відбувається на Україні. І військова підтримка дуже серйозна йде. Вчора був збитий літак дуже великий з українськими військовими. 49 людей загинуло, 49 військових. Це взагалі-то жахливо. Виходить так, що Росія є спонсором того всього тероризму, який відбувається на Україні, тому що є конкретні дані, що техніка і боєприпаси доставляються із Росії. І тому ми тут стоїмо і протестуємо проти їхніх дій. І буде тепер стояти цей протест цілий тиждень. Тому з Майдану поки що ми зійшли на Даунінг-стріт і сили направляємо свої сюди, а також до нашого українського посольства буде виставлено протест як наше враження від недостатніх конкретних дій нашого уряду по підтримці наших військових і по підтримці відстояння самостійної незалежної України.
Putin hands off Ukraine! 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 Hands off Ukraine!
І думають, як їм робити бізнес в обхід тих санкцій, які були введені, і яким чином уникнути подальших санкцій. Тому, крім тих мітингів, що у нас під посольством, може таке бути, що ми в найближчому часі, як довідаємося про якісь заходи москалів тут в Лондоні, то ми ще короткостроково будемо оголошувати проведення протестних акцій десь в інших локаціях Лондона. І утворюють буквально цілу громаду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Героям тричі!
Слава! Слава! Слава!